Новенький Apex 5 від Flydigi. Тільки приїхав. Супер свіжий. Ексклюзивна розфарбовочка. І тепер будемо дивитися, що там всередині. Є буклетик. Такий самий, як кладуть Razer. Там, де дизайнери проливали свою кров і робили підпис. Викидаємо. Викидаємо. Ой-ой-ой-ой. Оце вага, оце відчуття. Механічні. Це просто ульот. Так. Кабель. Новенький свісток. На дуже багатенно герц. Пушка. І супер сильно засунуті всереду клавіші. Вони ж лепестки а-ля Xbox Elite. Дістаємо все це діло. І, напевно, якось так. Ну, не металеві, але в цілому відчуваються якісно. Спереді прибрали таку, як у Вейдера була стрьомна панель для кріплення тримача для телефону. Виглядає значно дорожче. Матеріали повністю інакші. Кнопки перенесли вниз. Тут десь є підсвітка.
Розряджений. Щоб зняти депад, це оця штука, вона ж крестовина, треба було дуже сильно попотіти, тому я все це діло робив за кадром. А чому саме я робив? Бо головна фішка Apex, що він має зйомну панельку, яка тримається на магнітах. Отак знімається. І тут та тут можна налаштовувати тугість ваших стіків. Тобто це трішки складніше, ніж було у Вейдера, бо у Вейдера це зроблено ззовні. Але, ну, як є. От так це діло світиться. Навіть є екранчик, на якому можна налаштовувати без додатка ваш пристрій в режимі X або D-Input. Плюс тут є повна імітація тачпаду на телефоні, тому якщо ви читер на смартфоні і хочете грати в ігри, де ваш смартфон буде думати, що ви граєте через тачпад, а по факту граєте через геймпад, то ця штука зможе його надурити і дати цей ефект. Тут дуже дбайливо на магніті захован такий ключ, яким саме можна регулювати жорсткість цих стіків. Кришка вдягається легким прикладанням до корпусу. Все. До речі, грибки в цій моделі прям дуже кльово переробили. Відчувається як на еліті другому. Мені подобається більше, як тут такий формат. Це прям топові грибочки, на мій погляд. Всім гарних каток та нагибів, а я поїхав тестувати цього хлопчика у Форзі 5.